Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні двадцять перше жовтня. Триває двісті сороковий день нашого спротиву. Південноукраїнський енергокомплекс працює в штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГЕС стабільно і надійно виробляють електричну енергію. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан перебуває в межах чинних норм. сімдесят два роки тому набули чинності Женевські конвенції. На сьогодні цей міжнародний договір складається з чотирьох угод та трьох додаткових протоколів про захист цивільного населення під час війни та відповідних вимог міжнародного гуманітарного права. Ними зухвало нехтують російські військові, свідомо обстрілюючи цивільну інфраструктуру українських міст і гуманітарні коридори. В оточених або захоплених Росією містах немає води, їжі, ліків та електроенергії. Окупанти не пропускають гуманітарних конвоїв, позбавляють цілі регіони зв'язку і доводять їх до гуманітарної катастрофи. Рашисти безжально вбивають і катують цивільних. Попри міжнародні угоди, від їх рук гинуть лікарі, священники та журналісти. Згідно з Женевськими конвенціями, медичним працівникам має бути забезпечена можливість виконувати їхні обов'язки, а пораненим і хворим отримувати медичну допомогу. Замість цього від початку повномасштабного вторгнення російські війська цинічно завдають удари по медичних закладах. Женевські конвенції передбачають також дотримання прав військовополонених. Російські загарбники неодноразово вчиняли тяжкі злочини проти українських бранців, порушуючи правила і звичаї війни. Одна з суттєвих вад міжнародних судів – їхня тривалість. Процеси можуть тягнутися багато років. Сподіваємося, що російські воєнні злочинці дочекаються своїх вироків і понесуть повну відповідальність за свої дії. Слава Україні!